Через повномасштабне вторгнення в Україні збільшилася кількість випадків, коли спецслужби Росії вербують підлітків, а саме використовують їх для скоєння злочинів. До прикладу, 28 лютого у Житомирі Служба безпеки та Національна поліція затримали 16-річного школяра, який на замовлення РФ готував теракт в одному з найбільш людних місць. Начальниця відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Житомирській області 8 квітня розповіла, які маніпуляції використовує ворог.
Як правило, такі вербування відбуваються саме через бажання отримати легкі гроші, коли діти в телеграм-каналах, у різних групах шукають якусь роботу, пишуть про себе інформацію. Відбувається отаке спілкування, доволі може бути декілька днів тривати, затяжне. Трапляються випадки, коли навіть діти розповідають про себе якусь особисту інформацію, і вже в подальшому, коли налагоджується отакий контакт, тобто не разовий контакт, а це все одно триває якась переписка тривалий час, і після цього вже, коли налагоджуються такі більш-менш відносини, пропонується заробіток, пропонується якесь завдання, ну і втягнення дітей в таку протиправну діяльність. Завдання, знову ж таки, різного типу, розпочинаючи якимись фотографуваннями і завершуючи вже диверсійними злочинами, підпалами, пошкодженнями. На жаль, такі ситуації є, і діти потрапляють в такі ситуації, і часто, аби отримати оті легкі гроші, у нас такі факти є.
Чому підлітки піддаються вербуванню та яка відповідальність за скоєні злочини, розповідають правоохоронці.
Ну, як правило, це підлітковий вік, 13, 14, 15, коли діти хочуть отої фінансової незалежності, коли діти мають якісь свої бажання, батьки не завжди можуть виконати ті бажання, і от дитина хоче довести, що я така доросла, привернути увагу. І знову ж таки, основна проблема, да, це легкі гроші для того, щоб заробити і в подальшому щось собі придбати, компенсувати, довести. Ну, тобто основна причина – гроші. Це особливо тяжкі злочини. У Кримінальному кодексі України передбачено цілий розділ за такі злочини, і неповнолітні з 14-річного віку несуть відповідальність на загальних засадах за особливо тяжкі злочини, і це може бути відповідальність від 10 і до 15 років позбавлення волі, залежно від того, яке саме кримінальне діяння неповнолітній вчинив. До 14 років вже справа також направляється в суд, і вже судом буде визначатися покарання, чи там будуть штраф, чи будуть виправні роботи.
Психологиня Ксенія каже, що найбільше піддаються впливу діти, які переживають кризу підліткового періоду.
Весь підлітковий вік – це і є сепарація, але є криза підліткового віку, от коли йде там найжорсткіша ця сепарація. І вона може бути у кого як, але після 14, тобто до 14 її ще немає, так 14-16 років, ось туди. Це ж не тільки через соцмережі вони вербують, вони є і тут. Вони входять в довіру до дітей, вони створюють угрупування, куди приймають дітей, а підлітки вони прагнуть, щоб їх прийняли, щоб визначились, до якої групи вони належать.
І от такі дорослі, вони дуже класні маніпулятори, знаючи це, вони об'єднують дітей в угрупування і змушують цих дітей робити незаконні речі.
Перш за все, для того, щоб убезпечити свою дитину, батькам потрібно знати, чим вона цікавиться, та бути поряд, каже психологиня.
Треба перше формувати оточення навколо своєї дитини. Треба обов'язково спілкуватися з друзями своїх дітей, розуміти, що це за діти, з яких вони родин, які їх інтереси, да, що вони роблять, як вони проводять вільний час, де вони його проводять. Якщо дитині розказати, що таке маніпуляція, показати, як це працює, вона це, в більшості випадків зможе це відчути. Тому нам, як батькам, дуже важко зараз захищати своїх дітей. Треба бути постійно десь поряд. Да? Тому що якщо ми будемо говорити контролювати, це саме те, проти чого діти воюють в своєму підлітковому віці. А от бути поряд, бути довіреною особою, попробувати завоювати знову довіру і бути наставником для дитини, це, мабуть, найважливіше.
А у поліції кажуть, щоб вберегти свою дитину, потрібно пояснювати, які можуть бути наслідки в разі вчинення кримінальних дій.
Шановні батьки або особи, що їх заміняють, аби ваша дитина не потрапила в надзвичайну ситуацію, не була втягнута у неправомірні дії, говоріть зі своїми дітьми, роз'яснюйте їм наслідки вчинення кримінальних правопорушень, особливо проти незалежності та цілісності держави. Говоріть своїми дітьми, адже вчасно проведена розмова може вберегти вашу дитину від надзвичайної ситуації, попередить втягнення у неправомірну поведінку.